Саме в цьому місці дуже-дуже багато морозива, воно різне, з різними смаками. Це щось з чимось я не можу вам передати. І найголовніше, що вартість дуже-дуже дешева.
Ну що ж, я знаходжусь зараз на головній променадній вулиці Бібіоне Пенеда. І зараз в такому місці, де є трішки магазинів тут, і що саме головне, тут є дуже цікаве морозиво. Різне, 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 різне. Ну, не могла втримати, щоб не показати. І я собі вибрала ось такий, це дубайський шоколад. Я не могла, щоб його не спробувати, тому спробую, розповім вам, як воно. Дивіться, яке воно цікаве. Тут і зелене, і фісташки, і шоколадне. Така ложечка, стаканчик. Можна було ще в рожку взяти, але смачно. Я вперше куштую таке шоколадне морозиво дубайське. Цікавий смак. Треба їсти, бо розтане.
Напроти магазину з морозивом є м'ясний магазин. А ціни ви можете бачити самі в євро, ну такі. А це інший магазин, теж по променадній. До речі, дивіться, які пакетики. Той, хто не був в Італії, той не знає, про що я кажу. Трішки покажу вам ціни, але єдине, що я неправильно тримаю телефон, sorry, я не звернула увагу, що <laughs> я не так тримаю телефон. Ну, але ціни, я думаю, вам трішки буде видно. Це один із таких більшечких супермаркетів. Ну і прямуємо до моря. Вулиця шумна, людей багато, але знаєте, я ще не зовсім такий блогер, щоб знімати, і <laughs> трішки встидаюся, і ще можу вам сказати те, що не дуже хочеться обличчя людей знімати, тому що є такий закон, що не можна цього робити. Тому так, знімаю для вас так потаємно.
Ну що ж, привіт на море Бібіоне. А це пляж. Море штормить і шторм на морі. І там є червоний прапорець, який означає, що купатись зараз не можна, тому що великі волни. Позаду мене лежачки. Людей мало, дуже мало таких тих, хто купається. Переважно ті, хто дослуховується, і бачите, море пусте. Але, можливо, це і до кращого, тому що я вам можу трішечки показати моря, трішечки показати так без людей, щоб ви порелаксували і подивилися, яке ж воно, то море Бібіоне.
Я вам скажу, що сонечко зараз за хмарами. Ну, як за хмарами? Там є трішечки хмар і є можливість знаходитись зараз не під парасолкою, не під парасолею. І ми цим користуємося, тому що ця агенція, якої ми зняли нашу віллу, вона не дає в комплекті парасольку і лежачки. І я вам хочу сказати, що ну, якби ми розраховували на те, що це буде в комплекті, але на даний час в комплекті цього немає. Ну, <laughs> не розстраюватись не потрібно, тому що є можливість погуляти під сонечком, а так би сиділа зараз під парасолею. Яке було рішення? Рішення було таке: ми прийшли на пляж, і зараз йдуть години сієсти, які не працюють. Ну, перерва. Каса не працює, яка продає білетики. Ну, як білетики. Каса не продає парасольки зараз топчинами, вони мають обідню перерву. І було вирішено взяти покривало і присісти трішечки ну, на покривалі, поки перечекати. І коли я присіла на покривало трішки, ну як з краєчку <laughs> біля моря, то в цей час до мене підійшли спасателі. Так як червоний прапор, вони могли собі відійти, походити по береговій лінії. Не знаю, можливо, вони попереджали людей, що купатись не можна в цей період. Ну, тобто вони ходили по берегу, і один із спасателів підійшов, а він такий милий, посміхався, ну, нічого не сварився, але підійшов і попередив, що купатись можна, звичайно, але на покривалі сидіти саме в цій зоні не можна, тому що тут позаді мене є Тапчани і парасольки, і тобто кожен готель має свої місця, і тут вони підписані. Тобто це частна зона, і вони попередили, що в частній зоні не можна, ну, знаходитись під покривалами. Але там далі є такий якби дикий пляж, скажімо так, да? Ну, я вам скажу, що звідси я його зразу не побачила, тому що тут парасольки на пляжі якби міняються, і парасольки в них тут різного кольору. Але я не знала, що то там далі кольорові такі парасольки, то там саме такий дикий, дикий пляж. Люди самі собі можуть купити парасольку і на покривалі посидіти, і на покривалі собі посидіти під парасолею. Але ми зараз поки що чекаємо. Чекаємо, коли відкриється ця каса, не знаю. Можливо, підемо ще подивимося на ті парасолі, на той безкоштовний. Якщо там, ну, гарне, гарне місце, хороший пляж, покривало є, що можна і там посидіти, звичайно. Ну, побачимо, яка буде ситуація далі. Буду тримати вас в курсі, буду вам все розповідати. Підписуйтесь, а я вам розкажу про Бібіоне, відпочинок. Ну, та все, що є цікавого на даний час. На пляжу лежить велетенська акула. Велетенська акула. Хтось прикольно придумав, зробив таку акулу. Але вона велика, я вам скажу. Вона не маленька, але класно, талант, такий талант. Молодці, просто суперово, чудово.